Вітаю вас, дівчатонька, вітаю усіх, хто заглянув на цей канал. Сьогодні я почну знімати таке влогове розважальне для вас відео, щоб ви трішки повідпочили. Ось покажу вам, чим я буду займатись, в яку годинку другу, як ввечері матиму час. А я е, вийняла свій Dimensions. Ось я ж вишиваю, бачите, колись розпочала от цей набір Oriental Splendor. От, це Gold колекція, не дуже легкий набір, але все можливо його вишити. Ну і думаю, трішки от повишиваю. Планую сьогодні взяти ось ці два листочки, от ось тут, отут от вишию цих два листочки, ось обведу бекстічем оцю квіточку. Ну і на тому буде, мабуть, все. От, бачите, ось що в мене на канві. Саме нудно вишивається ось ця частина. От, оце от, оце руде, оці коричневі, оці нитки, це там така скатертина. Ну, це просто зверху, от я дуже вже мрію дотягнутись до того букета, тому що от береш квіточку, навіть ось тут, в оцій от внизу вазочці, отут буде теж квіточка. Ось, наприклад, ось така троянда, ось така, але вже їх якось цікавіше вишивати. А оце, оце от, ну, оце просто, це, це... Я отак от беру одну ниточку, ту руду, знаєте, десь ось тут за шию значок, і переходжу на якийсь листочок. Дві-три ниточки листочка, і тоді тільки одну ниточку тої рудої спроможусь. Ну, коротше, воно дуже гарне, але те дзьобання, звісно, забирає часу, і я планую сьогодні, сьогодні що, до речі, вівторок, восьме жовтня, і я планую що? Подивитись мультик. Я потім вмикну собі мультик, тому що хочу я подивитись мультик «Планета скарбів». Це старий Дісней, я ще не бачила, а сьогодні я йшла з роботи, там з подружкою говорила, і вона каже, боже, такий гарний мультик, ото бачила, я вже його декілька разів бачила, а ти бачила, а я не бачила. Ну і не було, от вона каже, та подивися, ну то я хочу от вмикнути той мультик, подивитися, от іноді таке находить. Ось, е, з новин е, занесла я сорочку кравчині, випросила, не могла до неї дозвонитись, я вже думала, вона прийдеться мені шукати когось, щоб пошили оцю сваргу сорочку, але все-таки вийшла вона на зв'язок і вмовила я її взяти ту сорочку в роботу, бо вона настільки загружена, що каже, я до Нового року вже нічого. Вже я, каже, вже їсти не маю коли, і спати не маю коли. І, ну, я розумію, людина, ну, перезавантажена вона трішки, але каже, ну, за місяць може, але це не точно пошию. Ну, кажу, добре, мені не спішить, вже коли пошиє, тоді буде. Тобто нічого не, не бере вже, От, ну, дуже багато роботи. Отже, ще є така новина, придбала я, зараз покажу вам що. А придбала я, дівчатка, авторську розробку, яка захищена авторським правом, бойківську сорочку. Це дорога, дуже дорогий курс, ну, для мене це дорого, але я відкладала на це гроші і таки я її придбала. Це така роздруківка. Кожен листочок тут, ну, перший листочок, я думаю, можна показати. Це, значить, інструкція, як створити бойківську сорочку. Я, мене привабив дуже комірець, я з комірцем ще нічого не вишивала, і з такими, отакими, дивіться, бачите, з такими манжетами, тобто такими гарними. От, ну, уставки тут не дуже тяжко вишиваються, але хочу сказати, ну, навряд чи це для початківців, тому що я буду рухатись покроково, так як пані Олена тут розписала, але я вже три рази перечитала цю інструкцію, але будуть в мене моменти, що не знаю, як я там справлюсь чи не справлюсь. Тобто це воно не так просто це все зробити, я хочу сказати, але все реально. Все реально. Звісно, я не, не маю права поділитися повністю оцим, тому що все це захищено. Ось, але я е, буду показувати вам вишивку. Тобто ось я вишила, от, щоб ви подивились, як воно виглядає, все. Але якщо е, результат сподобається, то ви зможете придбати цей курс у пані Олени, я посилання на її сторіночку, чи у Тобівці можна придбати теж, до речі, разом із матеріалами і з нитками. Я у Тобівці взяла тільки нитки на цей проєкт. Ось, дивіться, які ниточки там гарні. Там в основному, в основному ниточки перл, от, але є такі, ось такі моточечки. От дивіться, де їх там треба, видно по декілька ниточок, і воно отако от зв'язано в такі шнурочки. Ось, бачите, от, малиновий там ще такий гарний був колір. Ну, це така авторська розробка. От, і воно поки що в мене отут. А тканину я придбала у світі льону. Це, друзі, шляхетні коноплі. Спочатку я княжі коноплі замовила, але пані Оля сказала, що там якесь пошкодження є на тих коноплях. Ну, не знаю, можливо, і треба було брати, але кажу вже, добре, замініть мені на ті шляхетні коноплі. І ось вони як виглядають.
Це молочні, шляхетні коноплі, і воно таке м'якеньке. Воно абсолютно не як льон, друзі, воно таке, як то, як то така тканинонька, така воно м'якесеньке. Ну, дирочки видно. Здається, тут має бути чотирнадцять ниток. Ну, я порахую. Це мають бути рівномірна тканинка, я порахую ниточки, складу своє враження. От, почну низиночку вишивати, уставки там низинка. Покажу вам, як воно виглядатиме. Ось, тобто, ось такі коноплі. Ну, дуже м'якеньке. Льон він такий, знаєте, як льон. А це таке, як то <laughs> м'якеньке-м'якеньке. Ось, от такі оце шля... Воно дорогі, це дорогі коноплі. Я хотіла спочатку в Едельвіці кроше два взяти, суміш конопель з бавовною, ну, але вже ця сорочка така пер... ну, перлина, знаєте, то, думаю, хай вже буде на таких файних коноплях. Тобто в цьому році не знаю, чи закінчу це, але помаленьку розпочну, щоб подивитися, як воно виглядатиме. От. Отака у мене покупка. Це єдина, мабуть, така, ну, покупка дорога у цьому році. Більше я нічого такого не купувала. От, і навряд чи й буду вже в цьому році. От, друзі, але я обов'язково от, поділюся з вами, покажу вам, як воно що. Ну, але єдине, не можу вам так розкласти, все показати. Це вже мусово придбати цей курс. Добре, до наступних включень.
Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні вже субота, дванадцяте жовтня, і я ось так на дивані примостилась, щоб якось здалеку вам показати свій Dimensions. Це такий рідкий випадок, коли зараз день, ну вже не день, вже четверта година, і є можливість при природньому освітленні показати, як ті вишивочки виглядають. І ось, наприклад, я на цьому тижні трішки просунула ось тут свою вишивочку, бачите, ось в мене була ваза, а тут я почала дзьобати оці квіточки, і хочу вам сказати, тут стільки того бекстічу, зараз я вам якось його ось тут приближу. Тобто тут в одному листочку декілька ниточок бекстічу, в оцих квіточках там різні ниточки, темно-коричнева, світло-коричнева. Коротше, не так воно все просто тут вишивається. Оце зашивається півхрестом в п'ять складень ниток. Тобто в кожну дирочку десять ниток треба пропихнути, треба відповідного номера голочку. Ну, мати з таким ширшим вушком, а не з вужчим. Рибка не обводиться, бекстіч. Я планую просовуватись вправо, тому що
По схемі, от по схемі, бачите, як воно по схемі, друзі, ось оцю таку квіточку я хочу на наступному тижні закінчити. Ось, щоб якось добратися до краю вишивки. І тоді, ой, сонечко зайшло, стало якось так темно. Отак от виглядає здалеку. От. Цей дім. Оце саме нудно дзьобати отут. Ну, це дуже мені нудно. Я просто отак от дві нитки, якщо вишию там, то добре. І відкладаю, і йду на кольори. Дуже хочеться якогось кольору. Організації у мене ніякої немає. От у мене той набір. От воно в мене в тому, ті нитки так і зберігаються в тих органайзерах. Висмикувати. Я просто заплела косички. Ось, бачите, ось такі косичечки я заплела. Ниточка висмикується з такого органайзера елементарно. Отак от ниточку одненьку взяла і так через ту косичку протягнула. Це взагалі дуже просто. Оця нитка золота в них такий вже дротик. Ну, але таке можна вишити. Тобто, ось хочу ось ось цю от квіточку. Хочу якось спромогтися. Тому що дивіться, скільки тут ще, ну тут дуже багато роботи. Ну, це голд, це непростий, скажімо так, дизайн. Так що ось так от я рухаюсь. Ну, здалеку, погодьтеся, непогано досить виглядає. Так воно все гарненько, все чудово. Сорочечку свою, ось мої коноплі. Ось я тут тільки дві ниточки вишила. Ось це дівчатонька низинка замкова. Дуже простий шовчик. От воно отак от з вивороту вишивається. Тобто оце центр уставки, і я рухаюся зараз вправо. А потім на ту відстань, яку потрібно там по узорчику, я закінчу, переміщу п'яльця і розпочну вліво. Ну, таке воно, отак от воно дзьобається помаленьку та й помаленьку вишивається. З лиця воно виглядає ось так. Ось, тобто дуже таке, ніби як чорне, все така плотна дуже зашивка, коноплі ці, це шляхетні коноплі, нагадаю, від Світу льону. Дуже вже так, правда, ну, чорне-чорне. Ширина цієї уставки на моїх цих коноплях п'ять сантиметрів, я поміряла. У мене лінійкою вийшло п'ять сантиметрів. До речі, це воно так не буде, воно Ось як має бути, дивіться, яка краса. Тобто ми ще е, маємо розфарбувати, якось спромогтися. От. Бачите, кожен кубічок, от подивіться, іншою ниточкою. Треба взяти таку голочку тонесеньку, хорошу голочку, щоб туди ж, знаєте, ще от тими нитками кольоровими розфарбувати. Ну, побачимо, як воно буде. Поки що вишиваю от ту низинку, відпочиваю від чоловічої сорочки. Хоча що там відпочивати, вона так легенько якось пішла. Ну, все рівно кожна закінчена річ, от це от ніби так крихітка прожитого життя. От. Дуже вже м'якеньке, таке враження, що воно виварене, знаєте, такі ті вже, це вам не льон, <laughs> дійсно, це не льон. Добре, дівчатонька, до наступних включень. Ось, побачимося ще. Дівчатка, сьогодні вже неділя, тринадцяте жовтня, якраз з віконечка сонце я зняла, бачите, з к'юснапів ту роботу, тому що незручно, ось тут проходила межа, а я хочу від цієї квіточки рухнутись, от вирівняти ось цей куточок. От, і, ну, додзьобала я якось оту квіточку, бачите. Не так вона, вона абсолютно не простенько вишивається. Єдине, що тут отей бекстіч, то то трошки напрягає мене, тому що тут і один колір, і переходить в другий. Я так подивилася, що якийсь затемне, але це по ключу так і є. От, ось тут це все обводиться, кожен листочок, в листочку, ось тут, якщо придивитись, то тут теж є ниточка. Ну, коротше, є тут, ну, цей кусочок, то був такий собі, знаєте. Але тут є де відпочити. Тут от буде зашиватись півхрестом, тобто можна якось так рухатись, щоб себе не сильно напрягти, то можна переходити з одного кусочку на інший. Ну, всі по-різному вишивають, дехто рухається, ось, наприклад, там знизу до верху, з центра направо, наліво, від центра, ну по-різному, знаєте. Я то, бачите, скачу скрізь туди-сюди, ниточка залишається, я її лишаю, переходжу на інший значок, ну, якось себе я, знаєте, відволікаю. Ось, тобто квіточка у мене готова. Ось тут я далі синьою ниточкою буду ось цю кружку виводити, ну, чи там вазу таку. Ось тут воно синеньким, і тоді можна буде оту квіточку, тут вона обводиться теж бекстіч. Ну, отаке. Робота, ну, погратись можна, відволіктись, наприклад, там від сорочок чи що, ну, але надовго не вистачає все рівно сидіти над нею, тому що не так воно все тут просто. Ну, але кольори цікаві, можна, можна взяти і отак потрішки просувати і на виході отримати дуже гарну картину. Ну, хто любить картини вишивати. Отаке, щоб ви собі уявляли, як воно виглядає от реально.
Отже, вечір неділі, мої дівчатонька. Я буду закінчувати це коротеньке відео. Ось таким кадриком, бачите, я вже вишила половинку, половинку уставки. Так, і по інструкції повинно бути двадцять вісім тридцять сантиметрів її вишивати, але це за, за довге, за велика <clears throat> уставка. Мені потрібно двадцять два двадцять три сантиметри, мені буде досить. А тут <clears throat> трішки захрипла. Тут половинка получається, ну, от тринадцять і два. тринадцять і два. Ну, а лінійкою моєю получається тринадцять. Ну, умовно, тринадцять сантиметрів, це помножити на два, двадцять шість сантиметрів. Це за, за трішки задовга уставка, ну, але тут взір такий, що, ну, її ж не можна якось ось так от закінчити, так якось негарно. Треба, щоб було симетричне взору. Ну, і я отак от його закінчила. Не знаю, трішки задовго получиться, тут ще ж буде. Ну, побачимо, як вийде, побачимо. Тобто це виворіт з лиця ось так получається. От. Це лице. От. І тепер ще треба такий кусочок в цю сторону вишити. От. Ну і буде така уставочка. Далі по краєчкам йдуть а, шви такі, ретязь там іде і стеблові шви в кожну ниточку. Теж цікаво буде. До речі, я дивлюсь, має вийти ось так. І на малюночку теж так само закінчений взір. Ну, значить, в принципі, правильно я собі подумала, що має бути так.
От. Тобто на наступному тижні я планую е, вишити одненьку цю штуку. Воно не, воно швиденько вишивається, воно не тяжко, воно, це ж низинка, отако з вивороту взяв і так туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. Абсолютно. Я, можливо, зроблю включення от, самого процесу, подивитись. Ще не порахувала нитки на сантиметр, ну більше, ніж чотирнадцять, мабуть, шістнадцять ниток, п'ятнадцять, шістнадцять. Тому що от якщо лінійкою, то одна буде кількість ниток, якщо метром, <laughs> буде інша кількість ниток. Ну, вже в наступному включенні вам скажу. От, тобто отакий був тиждень, трішки вишивальний, трішки не вишивальний, але щось от навіть вимальовується. А уявіть, як воно заповниться тими кольорами різнокольоровими, буде дуже гарно. Добре, дівчатонька, бажаю вам спокійної, тихої ночі. Завтра понеділок, плідного вам робочого тижня. Живіть життя. До наступних відео.